Україно, молюся за тебе, як за матір майбутнім святу, за блакит твого ясного неба і за віру твою золоту, за блакит твого ясного неба і за віру твою золоту. Україно, молюся за славу, за відновлену славу дідів, за Софію твою величаву і за прапор раби майорів, за Софію твою величаву і за прапор раби майорів. Україно, молюся за правду, за єдину без межі століть, за тріумф тобі, Божого ладу, і за Київ хай вічно стоїть, за тріумф тобі, Божого ладу, і за Київ хай вічно стоїть. Україно, молюся за тебе, за твоїх найвірніших синів, за блакит твого чистого неба, і щоб сонцем твій образ яснів, за блакит твого чистого неба, і щоб сонцем твій образ яснів.
Нагадаю про черговий злочин Кремля проти християн України, вчинений на свято Преображення Господнього дев'ятнадцятого серпня, коли москалі вразили ракетою площу біля Чернігівського драмтеатру. Причому зробили це саме тоді, коли тут були люди, які масово поверталися зі святкового богослужіння. Як бачимо, не лише руйнуванням ракетами численних християнських церков в Україні рашистський уряд доводить свою антихристиянську позицію. І як сказав одеський правлячий католицький єпископ, після потрапляння ракети в кафедральний собор Одеси, таких зруйнованих москалями церков в Україні значно більше, аніж про це повідомляють засоби масової інформації. Тепер же Путін наочно і дуже переконливо продемонстрував, що його основною ціллю є українські християни. Врахуймо, за короткого світлового дня Путін намагався вивести електроенергетичну систему України з ладу, а зараз такого не простежується. Чому? Бо народ влітку мало залежний від електропостачання. Отож тепер мирними українськими об'єктами агресії рашизму стала наша духовність і мирні громадяни. Як бачимо, з усього є помітним, що Путін лютою ненавистю ненавидить українців-християн, або ж виконує волю того, хто їх ненавидить лютою ненавистю. Найцікавіше ж те, що цього разу Зеленський спробував замаскувати основні мотиви останнього злочину Путіна. Як бачите на скріні його допису, Зеленський називає свято Преображення Господнього дві тисячі двадцять третього року звичайним суботнім днем. Цікаво, що до цього щораз, коли Зеленський коментував ракетні удари ворога по мирних об'єктах України, які відбувалися справді у звичайні будні дні, він жодного разу не вжив такого вислову «звичайний день».
Кажучи інакше, коли день був справді звичайним, про це не потрібно було говорити, бо воно і так все зрозуміло. А коли день незвичайний, тоді потрібно було вносити елемент дезінформації, елемент десакралізації великого християнського свята. Я розумію, що віросповідання Зеленського не дозволяє йому визнавати святковими християнські свята. Проте він займає посаду президента християнської країни, адже хоч Україна й не є наразі християнською державою, проте вона залишається християнською країною, країною, де близько дев'яноста відсотків населення християни. Це на десять відсотків більше, аніж тих громадян Ізраїлю, які сповідують юдаїзм, офіційну державну релігію Ізраїлю. Думаю, що перебуваючи в Ізраїлі, Зеленський не назвав би звичайним суботнім днем ні Песах, ні Рош, ні Кіпур. Тож, коли президент християнської країни пише до своїх підданих, що їхнє християнське свято є звичайним днем, лише й того, що суботнім, то він цим виявляє таку ж саму зневагу до цього народу, як і тоді в дві тисячі двадцять першому році, коли на день вишиванки зодягнув російську косоворотку. Я згадую про двадцять перший рік, коли наш номінальний президент виявляв свою проросійську позицію цілком відверто. І тепер майже відверто він намагається пом'якшити той факт, що геноцид українців Путін проводить не лише за національною, але й за релігійною ознакою. Для чого це потрібно Зеленському? А ось для чого. Якщо ми усвідомимо, що Путін є насамперед ворогом християн-українців, то можемо відразу ж згадати, що й Зеленський не є їхнім другом. Адже неможливо, щоб адепт юдаїзму, пов'язаний із Хабадом, так само як і Рабінович, Коломойський, Берл Лазар та Путін, ставився до християнства лояльно. Чому? Тому що програмою Хабад Любавич є прозелітизм стосовно християн, яких хочуть позбавити їхньої ідентичності, позбавити вшанування Христа як Бога Сина. Отож, у такому випадку ми можемо здогадатися, що ця війна є війною сил темряви проти Христа.
І проти нас, позаяк більшість українців є християнами. А коли український народ про це здогадається, для нього відразу ж стане зрозуміло, чому Андрій Єрмак для Зеленського став ріднішим за батька і неньку, чому в рамках підготовки до війни розмінували Чонгар і Каланчак, чому була перед цим тристороння зустріч Зеленського, Єрмака та Патрушева в Омані, чому протягом дві тисячі двадцять першого року наша держава не закупила жодного снаряда, чому і за чиїм наказом Резнікова чи може когось іншого потопили флагман гетьман Сагайдачний, чому генерала Кривоноса відверто переслідували за те, що не дав ворогові захопити Київ. І ще на багато інших запитань народ отримає одну загальну відповідь. І ця відповідь буде така: де-факто Україна не має в час війни, як і перед війною, свого президента. Його місце займає актор, який грає відповідну роль, аби створити загальнонародну ілюзію, ніби в нас такий президент є. Порівняйте Зеленського і вільного радикала з вилами Олега Ляшка, і ми побачимо, що тут можна поставити абсолютний знак рівності із тою різницею, що вільний радикал – атеїст, а зе-президент – представник такої деномінації, як Хабад Любавич. І саме з цієї причини багато так званих ортодоксальних євреїв просили Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році, аби він зняв свою кандидатуру. Адже вони знали про його зв'язки і наперед бачили, до чого може призвести його президентство. Тож побоювалися, що воно закінчиться єврейськими погромами. Але лідери їх заспокоїли, що погромів більше ніколи не буде, чому й мали рацію. Простим євреям ніщо у нас не загрожує в будь-якому випадку. Українці готові самі ж нейтралізувати будь-які провокації своїх ворогів щодо погромів. Але сам факт очікування погромів внаслідок правління Зеленського з боку євреїв юдейської віри, він дуже промовистий.
До теми прокоментую ще одну новину. За щорічним звітом швейцарського банку Global Wealth Report, за останній рік Росія, попри санкції, величезні розтрати на війну, стала багатшою на шістсот мільярдів доларів. На перший погляд здається, що врятувати Росію від економічної кризи могла лише алхімія. Але не подумайте собі, що справді Путін, Ковальчук чи шамани Шойгу заволоділи секретом перетворення металів у золото. Для цього вони занадто дурні і примітивні. То де ж беруться гроші, запитаєте ви? Справді, якщо підрахувати всі витрати Росії у цій війні, буде астрономічна сума, яка щонайменше налічуватиме близько трильйона доларів. На початку війни економісти рахували, наскільки Путіну вистачить ресурсу в умовах санкцій. І якщо підняти їхні підрахунки, виявиться, що Росія давно вже б мала капітулювати внаслідок економічного колапсу. А москалі тим часом лише зробилися такими багатими, як ніколи до цього часу в своїй пострадянській історії. Невже економісти помилилися? Зовсім ні. Просто вони не врахували наперед деяких майбутніх джерел фінансування Російської Федерації, джерел, які з'явилися вже під час війни. Щоб з'ясувати, що це за джерела, потрібно згадати закон збереження матерії. Якщо матерії додається в одному місці, то її має зменшитися на таку ж кількість в місці іншому. За щорічним звітом швейцарського банку Global Wealth Report, Сполучені Штати Америки за останній рік збідніли майже на шість трильйонів доларів, а Євросоюз на чотири з половиною трильйони доларів. Як могло статися, панове, що левова частка цих втрат Сполучених Штатів та Євросоюзу засіла у кишені путінського бюджету? Як не крути, але як всі шляхи ведуть до Риму, так і всі думки ведуть до того, що війну Путіна з Україною хтось таки фінансує і фінансує значно щедріше за допомогу Україні від наших західних партнерів, яка від Сполучених Штатів Америки надійшла в загальному підсумку на двадцять мільярдів доларів, що є мізерною сумою, якщо порівняти її із сумою, на яку збагатилася Росія шістсот мільярдів доларів.
Раніше від польського депутата надходила інформація про те, що з країни Євросоюзу на рахунки Кремля щодня надходить сума в шістсот мільйонів євро.
Otóż Putin nie jest prawie milion takich osób. A wy zamiast pomóc Polsce, dalej płacicie w tym czasie sześćset milionów euro dziennie Putinowi i za te pieniądze on morduje codziennie ludzi. sześćset milionów dziennie.
І тепер ця інформація дістала своє підтвердження внаслідок звіту Швейцарського банку. Як бачите, з позиції матеріалізму становище просто безвихідне. Але ми маємо про це знати, аби усвідомити, що без посиленої загальнонародної молитви цій біді ніяк зарадити неможливо. Саме тому й намагається Путін винищувати практикуючих християн України, бо розуміє, що вони є його основним ворогом в нашому тилу. Не військові чиновники Те Це Ка, а саме християни, які моляться за нашу перемогу. Принаймні я ще ні разу не чув, щоб хоч одна російська ракета потрапила в Те Це Ка, а ось церков цими ракетами знищено безліч. І тут мені пригадалися слова нашого Господа Ісуса Христа, промовлені до апостолів. Не лякайтеся, мале стадо, сподобалось бо Отцеві дати вам царство. У певному розумінні ці слова стосуються у цю добу нас, християн-українців. Якщо навіть більшість із нас не буде молитися за перемогу над всіми силами пітьми, а просто чекатиме, перемога все одно надійде. Але у цьому випадку надійде вона значно пізніше і з більшими втратами. Ніхто з нас не знає наперед, яка сім'я стане черговою жертвою цієї війни. Зокрема, хто стане черговою жертвою ракетного удару. Отож ніхто не має підстав легковажно уникати цієї молитви, навіть у тому випадку, якщо людина думає лише про себе. Та Україна, якою буде вона після цієї війни, хоч і не відразу стане такою, це буде здійсненою мрією багатьох наших поколінь, і навіть більше за це. Щоб стати гідними жити в такій державі, ми всім народом повинні позбутися раз і назавжди комплексу рабства, комплексу страху перед беззаконням, комплексу компромісу зі злом, комплексу байдужості до спасіння людських душ.
Погляньте на цю картину, намальовану ще влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, тобто рівно сорок років тому. дев'ятнадцятирічний художник тут зобразив Україну у вигляді перемоги. У давніх греків була така персоніфікація перемоги – богиня Ніке, про яку ми знаємо переважно через обезголовлену статую Ніке Самофракійської. Як бачимо, тут уособлення України зодягнуте у вбрання Ніке, перемоги. У своїй руці цей образ України тримає гранат, символ страждання. Як бачимо, ця картина є певним пророцтвом. Перемога прийде через страждання, про що я писав в одному із віршів, який можна знайти в моїй першій збірці «Віра і ліра». Спасіння прийде через біль, і час його не за горами. У тому, що картина написана в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, важко сумніватися, вона вже вкрита кракелюром. Але ви можете сказати, звідки відомо, що це саме Україна, чому тоді на ній немає вишиванки та вінка? Україна тут зодягнута в одяг перемоги, і в цьому є великий зміст. Отож зрозуміло, що неможливо на одній картині одну постать зодягнути у різні вбрання. Але на те, що ця картина показує тріумф України, вказують інші особи, задіяні в композиції. Це три архангели – Михаїл, Гавриїл та Рафаїл і великомучениця Варвара, яка є покровителькою країни, та свята, яку Серафим Саровський бачив першою із дванадцяти дів, що вони в небі оточують Божу Матір, покровителька України, який патріарх Філарет до нинішнього дня продовжує щовівторка правити акафіст. Що ж означають ці три архангели на цій картині? Архангел Гавриїл, який стоїть перед Богом, зробить ближчою до Бога нашу церкву. Архангел Михаїл, князь небесного воїнства, допоможе Україні очиститись від всілякого впливу сатани і зміцнить нашу армію.
Архангел Рафаїл, покровитель мистецтва, поверне Україні нашу національну культуру і культуру класичну та й інша наразі витіснені маскультурним сміттям. І квітуча галузка у руці Архангела Рафаїла вказує на майбутній розквіт автентичної української культури. Вгорі на картині також бачимо Херувима, ангела-хоронителя України. Художник, який намалював цю картину, мав тоді дев'ятнадцять років і був на той час студентом педагогічного інституту. Отож не дивно, що в картині не відчувається рука зрілого майстра, але рука початківця в живопису олією. На той час він навіть сам не усвідомлював, що означає його картина. Просто увічнив своє видіння, яке, як бачимо, виявилося пророцтвом про наші дні і нашу Україну, про дні, які вже від нас недалеко.
Україно, молюся за тебе, як за матір майбутнім святу, за блакит твого ясного неба і за віру твою золоту, за блакит твого ясного неба і за віру твою золоту.